Друзі, всім привіт! Була у нас така, вже не можна сказати, велопрогулянка. Хочеться сказати велопрогулянка, але у нас піша прогулянка під зонтом женським, дівчачим. Це мені наслідство від мамки зонтик остався. Я свої всі чорні, ті мужські, короче, потеряв. Або потеряв, або поламав. Короче, це я просто, я б йшов без зонта. В принципі, дощик такий невеликий. Но камеру ж заляпа. Це я взяв для вас. Мені треба в Розетку просто забрати товар, там заказик. Я вирішив прогулятися пішком. Хоча дуже небезпечно пішком. Кстати, ось це общежиття, що попало в новостя. Оця, кажу, оця общежиття, оце общежиття, що попало в новостя, що хочуть виселити 10 сімей. Як би вони типа незаконно проживають, я точно не знаю цю інформацію. Так, а як же нам піти? Може отак? Двориками, як ви вважаєте? Це теж ж якесь общежиття. Типа в ньому повинні проживати тільки студенти і... Ой, хріново дощ в лице. Угу. Сейчас, секунду. Должні... Так, ладно, давайте. Должні проживати студенти или викладачі. Типа. А остальні, я так понял, то проживати незаконно. І хочуть виселити 10 сімей. Розкажу вам маленьку історію. Я ж теж жив 31 рік. Считалось малосімейним общежиттям. Ну там чуть-чуть полегше, бо батьки цю получили однушку по черзі за вислугу там років, типа того. Тобто ордер, все законно, типа вона ваша, но як розвалився цей Совєтський Союз, це СССР, як би воно не дуже було наше. Тобто почали в нашому цьому малосімейному общежитті йти отжими, почали отжимати. Тобто, типа по барабану той ордер чи щось таке, воно не приватизоване, все, воно типа не ваше. І, коротше, було дуже стрьомно. Блін, ще й вітер. Було стрьомно в один момент. Да, це гарне як таке листя. Зараз десь звернемо двір, бо якраз лице. Прадо. Прадо, підвези мене до розетки.
Короче, було стрьомно, що теж так ото жмуть. Давайте сюди підемо. Зараз дворами, короче, дойдемо до розетки. І возле мене жив сусід, ну, пенсіонери вже вони з ГРЛ рано йшли на пенсію. Муж з жінкою, дві дочки вийшли замуж, роз'їхались до мужей жити. А вони вдвоєм, у них село було, і вони, короче, зимою жили ж в цій общагі, ну, у нас в домі, а на літо чи з весни уїжджали на село і там постійно жили. Но в основному квартира пустувала, двушка. І, короче, бывше руководство ГРЛ, сейчас по-моєму ще пройдемо. Бывше руководство ГРЛ, чи директор, чи учредитель, ну, короче, решили по ходу отжать цю двушку. Ну, лакомый кусок, двушечка, туалет, ванна, кухня, все своє, потому що були варіанти і это, і з общими кухнями, даже такі варіанти з туалетами, ваннами общі. Ну, короче, там такий беспредел. А він такий чувак, не подкований, чи в законах, чи такий не п'ющий, не курящий. І, короче, почав з ними судитися і виграв діло. І після цього моменту пішла приватизація квартир в нашому домі. Всі згуртувалися і почали приватизовувати. І ми так приватизували цю однушку, потім ще получили дозвіл, достроїли одну типу комнатку, там була можливість така невеличка, типу спа маленької спальні. А потім, як продавали, це проблема була продати із-за цієї достроєної комнатушки, бо вона вважалась якби нелегально, ну, то есть незаконно чи щось таке. А потім прийшлось там приглашати, опять переробляти от эти всякі бумажки. Короче, я не знаю, як там вони правильно все називається. Просто я в цьому процесі, цим же процесом займався, ну, чуть-чуть вже було попроще. І так, вас не треба протерти, та вроді ні. Може, зонт постійно в кадрі. А, і рука так болить, оце держать довго. Це не баранку крутить велосипедну. І, короче, так ото не вийшло. А там вони пару комнат поджимали. Хто там один жив, или неблагополучний якийсь був, или попав там на зону, когось отжали, поки він там сидів. Ну, короче, варіанти були.
А на цьому чуваку, на сусідові пенсіонері, ну, вони, короче, обламали рога. І все, і так весь дом поприватизувався. І потім почались продажі цих квартир. Люди, в кого бабки були, продавали тут квартири. Бо це малосімейне общежиття без балконів, короче, отстой. І додавали бабки, покупали в других районах, в новостроях, там вторинне жилье. Короче, посвалювали багато хто. Ну, і я ж спустя 31 рік теж вроді непогано продали і свалили. Ну, у нас і ремонтик непоганий був, типа євро, і холодильник новий там ми купили, тільки год йому, наверное, стиралка нова. Ну, телевізор оставили там невеличкий, 32, щось ми його не захотіли забирати, типа. Ну, щоб була на продаж укомплектована, типа, квартира під ключ, типа, як пишуть, заїжджаєш і живеш. І ми ж так само сюди заїхали. Все було, телевізор, холодильник, стиралка теж. Заїжджаєш і живеш. Того ми, в принципі, нічого не забирали. Ну і ціна ж понятно, що як квартиру, ту, що ти продаєш укомплектована, так по максимуму, то і легше, і дороже можна продати. Так, отут поліціянти ховаються в цьому провулку з почтальйонами, треба бути уважним. Блін, в мене задишка появилась від пішої ходьби. Ну, це що я ще балакаю, мабуть. Вчора хотів вирватися, тільки намилився. Там попросив опять на Калініна. Попросили з'їздити хтось. Підписники. У підписників ностальгія по дитинству, юності, молодості. Коротше, там, де жили, всі хочуть побачити, як воно зараз все виглядає. І я, коротше, тільки надумав з'їздити. От це він летить, зараз хоче мене обльот. І, коротше, дощ увалив. Так я і не вийшов з дому, дощ безконечно йшов. І сьогодні він на цілий день. Коротше, ну, надо прогулятися, бо якщо цілий день вдома сижу, мене чердак тріщить, я привик, що ночами, що днем, постійно на свіжому повітрі або в складах холодних, ну, де понятно, що завжди теж сквозняки, якби свіже повітря є. Так. Так, он до когось скоро приїхала. Так, а що у нас? Ага. Сейчас надо в розетку зайти.
Якісь носки галімі одів, такі, знаєте, що по корточки. І вже один носок уже навіть з п'ятки зліз. Коротше, йду, права нога в пів носки. Все, бабушок сьогодні нема ніяких. Та взагалі глухо. Глухо, як в танки. Так що то така історія. А от бачите, людям, походу ж, до сих пор квартири не приватизовані, і того їх мають право по закону походу виселити. Так що це дуже страшна річ. Остатися без квартири, якщо вони там прожили, допустим, як я 31 рік, і потім така халепа. А це ще в нас таке намічалось, ну, слава Богу, все обійшлося. Так що то такі діли. Зараз зайдемо в Розетку. А, і ще хоч, ну, то я вже хліба зайду в ТАТБ чмошне, де заборонили мені знімати. Півбуханки хліба в них куплю. Це буде достатньо для них. Тепер у нас будуть другі АТБ, де я буду скуплятися нормально. Так, опачки, щось. Технічні неполадки зараз. Блін, ще й нажалися ви, да? А ну секунду. Так, джик, джик, джик. Там не хочу, бо там треба телефон же водити. 120, друзі. Номер черги. Так, а що ще? Як сова, головою не кручу. Сейчас покажу, що я буду забирати. Кстати, там одна позиція, тільки моя тут мадемуазель Аня, мадемуазель Аня позаказувала. Добрий день. Жарко. Це бандура нашого производства, походу. Типа ВДшка. Боже, тут вроде було по-другому написано. Ну ладно. Дезик.
Бухлішка яке смачне, наверное. Карта, да.
Сейчас, подожди. 644.
Хорошо.
Сейчас, секунду. Квитанції потрібні?
Ні, не потрібно, дякую.
Чи успішно? Будь ласка, гарного дня.
І вам гарного дня. От таке ще кофе не пив. Ой, воно слабеньке. Кислинка. А, ні, прикольно, дивіться, насищеність 4, кислинки 2. Кислинку я не люблю, а насищеність люблю. Тобто красне, з красною полоскою, синій полоскою. Ну, це до 200 гривень воно стоїть. Так, друзі, сорі. Сейчас, оп. Оп, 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 оп. Шоколадки тоже то 200 гривен две штучки. По сотке. Так, я не знаю, зонт нам надо, ладно. Щось ВДшка совсем не ВДшка. Там вроде було написано якось SD40 тоже, ну типа копії ВДшки той настоящий. Ну ладно. Кстати, вже стоїть не 75 гривень, а 65. Ну, я вже не захотів заказ відміняти. І за тих 10 гривень. Думаю, і так, недорого. Так, зараз якось колбасні варенки купити на вечерю. На обід в мене суп гороховий, кстати, з этим, з копченою, типа грудинкою, з копченою філешкою, дуже прикольний. Так. Сейчас смачна ковбаса молочна варена. О, ми зараз оце її пол палички возьмемо. Вона по акції, типа. Варена ковбаса, звичайно. А можна половинку ковбаса молочна варена? Ну, половинку цю. Тьфу. Так, дивіться, що почув. Це з Котельви привозять, оцей весь товар, поняли?
Алло. Ти в рідному селі була?
Ось копчена грудка.
А де ти є? Ну давай до рідного села, я маю.
Добрий день.
Доброго дня.
Що ще вам?
Все, нічого.
86 гривень.
Ага, карта. Блин.
Присаджуйтесь.
Щось вибрали, кажіть.
Зараз жінка прийде, виберемо.
Ой, подтверждение. Блин, палец мокрый.
Дякую за покупочку, гарного дня.
Дякую. Вам теж гарного дня. Ото все жовтими цінниками, то ж акції, ви поняли? І от такий кусочок 87 гривосей. У мене так ключі, звісно, торчать. Так що, друзі? Нічого, осталося. Хліб кавказький, чи який я там беру. З паприкою. Блін, зараз я вам покажу прикол. Ну, якщо вам буде видно, дивіться. Опачки. Мої кросовки вместо, дивіться. Це я півдороги. Оп. Таку порнографію. Тих, що вдома був, сразу одів, щоб не заморачуватися. Це мене помните скрипуни? Ну це я не заміну, це в мене теж були кросовки прикольні на осінь. А вместо скрипунів, хто дивився мої серії раніше, в курсі діла. Коротше, в курсі діла, що там у мене за скрипуни. Кросовки Nike прикольні були, але вони скрипіли. І я, коротше, їх віддав там чуваку, пенсіонеру до нашого. Ну, тобто не я, теща віддала. А собі там нові купив Nike. Так, оп, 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 сорі. То вони будуть. Там у мене курточка є Nike, я зараз в кожаної короткої курточці. Тобто буду в тих кросовочках розсікати. Я їх брав по акції, ну дуже дорого. Зимою. Тепер кажу зимою, літом. Тепер черга прийшла в них ходити, ну чуть-чуть позже начну. Так, отака, я не знаю, зараз може все-таки виїду. Ну, скоро вже тут стоїть. Друзі, тут же акції нові будуть со середи. Ми тоді з вами в середу і это.
В середу з вами. Так, це я вже, мабуть, не спію. Андрею. З тим, що ми їздили показати його дом. Ну ладно, це теж ось підписниця колись просила цей дом їй показати. Я колись проїжджав біля нього. Зараз, друзі, я зайду он півхлібинки ето, так що всім гарного вечора. Вон Андрея дом. Андрону. Коротше, Андріана. Андре. Він давно тут не був, хай подивиться, якщо влізе його дом відео. Коротше, гарного всім вечора, мирного неба, тихої ночі. Ну, коротше, щоб все було чікі-піки. Все, всім пока, давайте пока.